У Кривому Розі на базі громадської організації «Справжня надія» вперше пройшов незвичайний захід під назвою «Жива книга», де учасники ділилися відвертими історіями про порятунок дітей від інтернатів. Формат цієї зустрічі дав можливість учасникам стати живими книгами та розповісти, як вони наважилися взяти дитину під свою опіку. Кожна історія – це приклад мужності, любові та бажання змінити життя дитини на краще. Головною метою події було розвіяти стереотипи про різні форми сімейного виховання – від усиновлення до патронату. Учасники обговорювали свої мотивації, ділилися досвідом, як подолати страхи та сумніви, і як прийняті рішення стали найбільшим досягненням у їхньому житті. Особливо важливими були історії тих, хто зміг подарувати дитині не просто дах над головою, а справжню сім'ю, де панує любов та підтримка. Організатори заходу підкреслили, що така зустріч не лише надихає, а й допомагає людям краще зрозуміти, що кожна дитина заслуговує на сім'ю.
Ідея, власне, в тому, щоб у нас не було інституцій по вихованню дітей, щоб діти з родини в родину потрапляли, щоб вони постійно були під опікою мами, тата, цих добрих сердець і, відповідно, зростали в цій сімейній любові і змогли потім так само будувати свої власні сім'ї на цих сімейних засадах.
Однією з найважливіших тем для обговорення стало те, що сімейне виховання – це більше, ніж юридична процедура. Це любов, відповідальність та бажання змінити життя дитини на краще. Також серед тем, які обговорювали на події, було не лише усиновлення, а й опіка та патронат як альтернативні форми виховання. Вони також є важливими, оскільки дають дітям шанс на тимчасову або постійну сімейну підтримку замість перебування в інтернатних закладах.
Сьогодні ми будемо спілкуватися про виховання дітей, які набувають статусу сироти або позбавлених батьківського піклування, які виховуються в родинах, прийомних родинах, Д Б С Т, дитячий будинок сімейного типу, опікаються в родинах, а також є форма виховання патронат, тобто діти не набувають статусу і вони тимчасово можуть знаходитись в цій родині, поки не повернуться в свою родину або в іншу форму виховання. Але мета цього виховання патронатного, саме патронатного виховання, це аби діти ніколи не потрапляли до інституційних закладів, закладів реабілітації, інтернатів.
Слухачі отримали можливість поставити питання, дізнатися про правові аспекти та почути реальні історії від тих, хто пройшов цей шлях. Подібні ініціативи допомагають привернути увагу до важливості сімейного виховання і до того, як кожен з нас може допомогти дітям, які потребують родинного тепла. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.